Шановні вболівальники, ми раді вітати всіх, всіх, всіх вболівальників футболу та гостей нашого міста на сьогоднішньому святі футболу. Дебютному офіційному матчі Прем'єр-ліги Львівської області в Бібрці. Цього року у першостях Львівщини серед футболу місто представляє двома командами футбольний клуб «Захід» Ю дев'ятнадцять, який змагається в чемпіонаті Львівщини серед юніорів. Сьогодні, до речі, відбувся також перший офіційний матч, в якому наші юніори зустрічалися з командою футбольний клуб «Новий Розділ», також Ю дев'ятнадцять. Матч відбувся в Новому Роздолі і перемога нашої команди з рахунком чотири нуль. Та наша основна команда, футбольний клуб «Темп Бібрка/Відники», що веде боротьбу за чемпіонство у найвищому рангу чемпіонаті Львівщини, це прем'єр-лізі Львівської області. Перед офіційним відкриттям нашого міста, нашого свята і надання слова нашим поважним гостям, хочемо представити талісманів нашого футбольного клубу. Тож зустрічайте, оплесками зустрічайте. Це Ведмідь Михайло Бурий, Михайло Бурий, Михайло Бурий та Бобер Тимко. Бурними оплесками талісмани футбольного клубу. І з початком до слова і церемонії посвяти хочемо запросити отця Олега.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Раді вітати сьогодні всіх вас на цьому урочистому дійстві. Дуже приємно, що ви сьогодні, попри таку велику кількість гостей, запросили сюди також і Бога. Сьогодні, знаєте, цю неділю, якщо коротко, Господь молиться одну дуже важливу молитву, де молиться Отця Небесного і просить Його, щоб Боже, дай так, щоб всі були одно, як і ми одно. І сьогодні так само і ви зібралися навколо спільної справи, об'єдналися в одну велику справу задля перемоги. Сьогодні наші військові на передовій, на сході боронять нашу державу, метр за метром відборюють кожен шмат нашої землі у нашого ворога. Ми тут, на місці, боронимо цю другу лінію фронту, спортивну.
Дякуємо сьогодні нашим захисникам за їхню відвагу і мужність, за те, що можемо сьогодні під мирним, спокійним небом грати в футбол, піднімати рівень нашого футболу на Україну і на весь світ. Сьогодні насправді дуже приємно, що попри ті всі складні моменти, які ми переживаємо разом із вами, ми все ж таки маємо сміливість, маємо бажання боротися, займатися спортом і розвивати нашу країну. Нехай сьогодні Господь благословить усіх нас, нехай пришвидшує нашу перемогу. Помолимося на початок цього сезону, щоб він прийшов Богом благословенним, щоб кожен із вас, так як почавши цей сезон, так його і завершив, без ушкоджень, без травм, з радістю і з натхненням до перемоги. Нехай Господь благословить кожного із вас, нехай Пресвята Богородиця покриває усіх вас своїм небесним омофором. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христе Боже, благослови всіх нас тут присутніх, наших спортсменів, футболістів, благослови нас на цей початок, Богом благословений твій початок цього спортивного футбольного сезону, бо ти єси святий і все освячуєш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Окроплю вас на початок свяченою водою і також бажаю вам, усім бажаю нам перемоги, а в сьогоднішньому матчі нехай переможе найсильніший. Знаєте, не вірю в ці талісмани, забобони, але вірю в те, що якщо ми викладаємося на сто відсотків, то завжди ми ближче до успіху. Тому нехай переможе сильніший. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Отже, тих білих два рази.
До слова запрошується Бібрський міський голова Роман Гринос.
Слава Ісусу Христу, почесний шановні футбольні дружини, Темп Бібрка Відники Павла Львів. Звичайно, дуже приємно вас вітати на відкритті сезону в місті Бібрка. Також хотів би привітати наших глядачів, гостей. Звичайно, ця ідея виникала дуже давно, але все потрошки ми втілюємо в життя. Тому я б хотів побажати те вповнені хорошої гри, кожній з команд перемог, переможе кращий, глядачам приємного перегляду матчу. І я хочу, щоб ви, так як отець сказав, не забуваємо, заради, дякуючи кому ми всі тут маємо можливість насолоджуватися футболом і взагалі спортом. Нашим Збройним силам України і будьмо свідками їх як в своїй, як футбольній поведінці, так і на, на загал. Слава Україні! Дякую.
Також до слова запрошується депутат Львівської обласної ради Степан Пилип.
Доброго дня. Е, Знаєте, дуже приємно і радий за Івана Степановича, за команду Темп Відники, а зараз же Бібрка. Приємно тим, що Бібрка любить футбол. Тут є дванадцятий гравець, тут є вболівальники. Якщо б не Глібовичі, Бібрка, не знати, чи б настрій був би футбол. Тому що я грав і за Бібрки, і за Глібовича. Тому, Іван Степанович, ви прийняли правильне рішення. До перемоги. Е, також, е, в першу чергу треба подякувати нашим Збройним силам, що ми маємо можливість бути тут, грати в футбол, рухатися і робити добрі справи. Також просимо Бога, щоб пошвидше була перемога, перемога нашої України. Ну і нашій команді нехай переможе сильніший. Слава Україні!
А тепер з нагоди відкриття як стадіону та чемпіонату в місті Бібрки зараз прозвучить національний гімн України. Капітани команд кроком руш до національного прапора нашої держави.
Звучить національний гімн нашої держави. Дякуємо. Шановне панство, ще хочемо подякувати нашим воїнам, що боронять нашу державу на сході України від орків. І завдяки їм ми сьогодні маємо можливість тут зустрітись. Тож шана для наших вояків. І давайте пом'янемо хвилиною мовчання наших захисників, які віддали своє життя за волю та незалежність нашої держави. Дякуємо. Певно, до своїх службових обов'язків. Урочиста частина завершена. Тож дивимося футбол, вболіваємо за наших футболістів, тримаємо кулаки, кожен за своїх, і віримо, що сьогодні переможуть усі. Тож нехай за традицією перемагає сьогодні сильніший.
Давайте фото зробіть.
Є можливість, є, є активніше.